Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем на Radmir MTA 3 сервак. Залетаем, играем вместе со мной. Также подписываемся на канал и ставим лайк. При регистрации на сервак указываем мой реферальный код. При достижении третьего уровня вы получите 20 тысяч игровой валюты. Итак, народ, сегодня мы будем делать ТЮНИНГ FERRARI. И, народ, скажу, ну, два человека всего лишь в сети. Ну, раньше 100 игроків. Ну, понятно, що обнови не випускають і в ігроків тупо пропадає інтерес. Раньше вообще онлайн был офигительный. Так, начинаем мы с диски, в принципе. Давайте такі диски поставим. Все-таки Ferrari як не як. Ні. Отакі. Такі диски нам реально сюди на Ferrari підуть. В принципі. Вона даже чуть-чуть радіо діаметр. Що ти? Це виліт. 20 тисяч доларів ми даємо за диски. Вам. Всего лишь 20 тисяч доларів. Так, що у нас по внутрянці? Стробоскоп поставимо самі дорогі. Поліцейський сигнал. ЄБУ і тут є пневмо. Вставляємо з 4 кон. Так. І що у нас є по обвесу? Карбон сплітер 10 тисяч ставимо. Пороги 4 тисячі ставимо. Спойлер 13 тисяч. Блін, ну не знаю, кстати. Мені якийсь здається колхоз. GT3. Ще є два спойлери. Новік 10 тисяч. Який за один. Не знаю. Тоже не то. Ну, кстати, думаю, буде тюнінга побільше, но ні. І ставимо рамку. Зараз на даний момент саме актуально. Надо її. Я не можу знайти ту рамку, не можу знайти. Реально, я її не можу знайти.
А де вона ділась? О, нашел. $1000. Где обнова? 17 500 метра там ще вес. Так, в принципі, нам треба зараз буде зробити виліт, поміняти чіп. Так, настройки. Высота подвески. Чуть далі пустить. Виліта додати. Задні колеса теж виліт. Ще чуть далі. Отак. Все, і ставити якийсь чіп. У мене немає чіпів сохранених. Йо-майо. Ладно. Будемо кататися на цьому дефолтному. Ну, це не дефолт, це чийсь чіп, але я не ожидав, що в мене немає чіпів. Але ж я МТА перескачував, бо після того я більше чіпи не робив ні разу. Так, нам треба покрасити диски. Нам треба зробити тоніровку на Феррарі. Кстати, ця Феррарі вроді в мене в автопарку вже за все время перший раз. Сколько граю на проєкті, вроді перший раз, тільки в мене ця Феррарі. Возможно, ошибаюсь. Блин, не помню. Не, ну она классно. Сотым бензом заправлена, вот уже почти 400 пуляет. Народ, покупайте Ferrari. Давайте, если данный видеоролик насобирает 10 лайков, я разыграю данную Ferrari 488 PISTA для вас. А если видео насобирает 15 лайков, я запускаю стрим по Radmir MTA 3 сервак. Залетаем сюда, на тонировочку. Вже бачите, сразу на тюнінгу буде тачка. Вибираємо все, чорний. 20 тисяч тоніровка. Тоніровка тут теж доволі дорога. Так, і зараз ще 15 тисяч на номер піде. Вот это жорстко. А ще нам надо диски покрасити в чорний. Погнали зараз покраску і полетимо по номера. Номера, я думаю, поставлю свого регіону, в принципі. Всегда. Блин, ну Феррарі вообще зачет. Чіпа якогось устойчивого поставити. Вона аж пуляла. Не, ну вона нормально навалює. Я нічого поганого не скажу. Так, давайте сюди. Ще карту згадувати. <laughs> Ні, карту я знаю. Що таке МТА? Скільки років граю. Так.
Все, пауза. <laughs> Так, покраска. Салон. А я можу салон покрасити? Давайте красный. Все-таки Феррари. Черный цвет, красный салон. Вообще машину або жовту, або в красный надо покрасити. Так, я хочу покрасити диски в чорний. Все. Я вони якісь ідуть такі золотисті. Феррарі. Але хай буде чорний. Чисто така бандиточка. Так, і летимо. Нам надо номерок поставити. Не, на Феррари вообще нормальна тачка. Навалю еще. Що, народ, покупайте Феррари. Не прогадаєте. Я вам точно кажу. От купив Феррари, я взагалі не жалію, що я купив. Конечно, возможно, прийдеться розіграти для вас, но я не проти. Ну, конечно, я за це жду 10 лайків. Орієнтовно 10 лайків, і такий спорткар попадає в ваші руки. Ну, давайте максималку провіримо. На 440 максималка буде вообще чітко. Так, нормально навалює. Одне, що чіп треба буде зробити, але не знаю, чи я буду чіпом займатися, чи потім хтось собі зробить. Може, ця тачка останеться в мене, хто їсть. Ну, по містам. Ще можна ще якусь тачку купити на відос. Ну, побачимо. З ПМТ скоро має бути доволі багато відео, в принципі. Так, заказні номера. ЮА, автотранспорт. Будуть? Ні. А если восьмерочки? Тоже нет. А если вот так? А давай такі четверочки. Кстати, номера можуть в мене бути. А если з вешками? О, з вешками. Все, покупаю. Ці удаляю. А тепер у нас блатний номер. Ми на блатних движениях. Все, народ, на цьому буду даний відеоролик заканчивать. З вами був я, Xaski. Підписуємося на канал і ставим лайк. Всем пока-пока.